Всім привіт! Вітаю з Черкас. Біжу на базар. Друзі, шістнадцяте березня у Черкасах, в Україні і п'ять градусів тепла. шістнадцять-вісімнадцять градусів – це трошки прохолодно. Вже мені, ой, взяли масло сьогодні, покажи, це Рошен.
Ну что, наверное, наверное, все-таки. Угу.
Рошеновське масло, бо знижки зараз вісімдесят сім гривень, солодковершкове. І ось таке ми не брали, солоне. Спробуємо теж по вісімдесят сім гривень. Так, рошеновські батончики зараз по п'ятнадцять вісімдесят п'ять. А, Дімки візьмемо этот, печиво до кави. вісімдесят. Ну, шоколадні яйця. Ну, все.
Давай Димке возьмем чуть-чуть.
Так, красний мак зараз по сорок шість майже. Ось такі класні шоколадки тут різні. І молочний, і чорний. <clears throat> Що тут ще? А, вот это лавіта. тридцять п'ять. Вафлі по сорок. Полуничні по сорок. О, такі молоч... молочно-шоколадні. Какао. З какао зараз по знижці. И кокосовые.
Давай вот это возьмем, а?
Ты будешь есть?
Дома, дома? Ну, мы можем вместе.
Да? Ну, давай. Вот есть маленькие по восемнадцать. Такие.
Все, а теперь быстро текаем отсюда.
Так, ось такий шоколад хороший зараз по п'ятдесят одной гривні. А, вот такий, глянь, по двадцать одной. Не, ну да. Як я тобі взяла, ти ж не хочеш. Це теж Рошен. Так, вечірній Київ зараз по сто дев'яносто дві гривні. Такий шоколадтерія. Майже двісті грам, сто дев'яносто дві гривні. І для діток смаколики. Все, пішли. Купили ось печиво, батончик, масло. І того вийшло на чотириста, чотириста п'ятдесят три гривні. Ну, красота. Так, скупились Рошені трошки. Ідемо за м'ясом. А? І за салом. Йдемо за м'ясом і за салом.
Я тогда сегодня буду читать.
Ну так, якщо на п'ять минут, то для котика який будиночок.
Та ну, Значит,
Почем? По сто шістдесят, да? А оце по сто, да? А це з якої частини воно? Со спини?
Обіжарить така лопата.
А.
Пробуйте.
Та ні.
да не, мы не хочу, не.
По сто гривень.
Е, ні.
Е, кі- Приходьте, ми вас любимо.
В общем, Людочка, пішла. Немає.
Доця, що ти хотіла?
Та сало купили те саме, а м'ясо треба.
Нема.
Нема.
То хлякає.
А що це?
Оце так одрізати мені, щоб воно мололось хорошо.
Та не кричи. А це хороше.
Що, що це що, молозиво, да?
Ви
Да? О, яке. А скільки молозиво коштує?
Молозиво там по триста п'ятдесят, я по триста.
Не хочеш молозиво? Ні.
Солодке, солодке, хороше.
Не, да молодец, не, я не ем.
А можна десь спробувати?
Що, що, давайте я ви сироватки казали пробувати, чи що?
Да, да, він хоче з... А трошечки. Багато.
Та беріть, дивіться, багато.
О, интересно яка.
Ще просто
Я попробую. Сладкая.
Так, давайте.
Там. Які вишиваночки.
яка ну дуже каже приємно.
Платячка, які тут цікаві.
Я посипаюсь.
Люди повдягалися вже, шапки опять понадівали, то поховали, а тепер знов понадівали. Холодно. Квіточки. Зараз купимо трошки ковбаски. Ой, свіжина і зараз візьмемо вон кам'янка по триста двадцять дві гривні.
Там черга, а вона бігає.
Любительська. Заря двісті п'ятдесят дев'ять. Ой, Заря двісті п'ятдесят дев'ять. Любительська. Не, она.
Толіка, дай мені на олів'єшку грамоту.
Так, паштет печенковый по сто чотирнадцять, ливерная сто двадцять два, стегно копчене, спинка.
Добрий день.
Гуцульська якась по сто шістнадцять, щось дешеве совсем. А, це новинка. Так, салямі по двісті, двісті двадцять, віденська. Навалом ковбас. Взяла ось сир. Сира шматочок, ковбаски. Тримай. А что?
Маленький оливьешку сделает.
Ну да, оливье, чтоб делать, да.
Батьком роблять.
А скільки це банка этих помидор?
двісті. двісті, ото які добренні, такі, ето, і такі і на цю, і на смак, які красиві. А? двісті двадцять.
Без, без косточки?
Чи замачувати, чи що? Що ви запитали?
Да.
Імпортний?
Можно просто, можно запачкать.
двісті двадцять, будь ласка, без кісточки, вялений.
Ну, смотри, как хочешь.
<coughs> По тридцать пять. Белоруса. Это Ред Скарлетт. Картопелька.
двадцять п'ять. <coughs> Яблуко і картопля, глянь, по одній ціні. <coughs> Так, а я беру тут жіночки масло завжди.
А я бутылочку.
Ой, гарбузи двадцять п'ять.
Да, Лиля, да.
А який шматочок взяти?
Сорт один, гарбуз диня. Лізь. Там, в принципе, так, я особо.
Один. Ну, ось тоді такий якийсь. Ось за тридцять шість давайте.
Угу.
Забула купити ковбаски для олів'є. Пішли з базару, йдемо йдемо в Макдональдс, вип'ємо кави. І все, холодно. Не погуляєш дуже. Мгм.
Вахтанг. Чи компанія. Маленький, да. Не веришь.
Ну що, друзі, йдемо з базару. Попили каву з Сашею в Макдональдсі. Саша. <laughs> Ось. Йдемо додому. І замерзла, ось рука вже замерзла, бачите, нос красний. Не знаю, скільки градусів. Вроді чотири градуси, ну, вітерець холодний.
Влажность.
Прохолодно. Все, всім пока, до наступних відео.